Київський національний університет технологій та дизайну із радістю запрошує вас на навчання за спеціальністю сто шістдесят два біотехнологія та біоінженерія. КНУТД – заклад з вищої освіти з понад дев'яносторічною історією, розташований в центрі Києва. Більш того, КНУТД входить в двадцятку найкращих університетів України.
Кафедра біотехнології шкіри та хутра готує студентів за спеціальністю сто шістдесят два біотехнології та біоінженерія за бакалаврською програмою біотехнологія та магістерською програмою біотехнологія високомолекулярних сполук.
Біотехнологія – це сучасна наука, яка розробляє та впроваджує інноваційні методи та підходи для виробництва продуктів на основі біологічних систем, які надалі можуть бути використані як в сільському господарстві, медицині, так і інших галузях виробництва.
Вітаміни для підтримання здоров'я, вакцини проти вірусних захворювань, келих вина за смачною вечерею, ензими в миючих засобах, біодобрива для росту рослин, смачний пиріжок з чаєм. Ми використовуємо продукти біотехнології щодня.
Саме тому наша освітня програма орієнтована на формування у здобувачів глибоких знань, умінь та навичок використовувати біологічні агенти та продукти їх життєдіяльності для вирішення прикладних завдань технології та біоінженерії шляхом дослідження, розробки, створення і виробництва біотехнологічної продукції для потреб медицини, охорони здоров'я, сільського господарства, екології, енергетики та легкої промисловості.
Професійне навчання студентів забезпечується унікальним комплексом дисциплін, які формують комплексні знання з біотехнології, біології, мікробіології, вірусології, хімії, інженерії та обладнання. Практична підготовка студентів проходить в лабораторіях, оснащених сучасним обладнанням. Практичні навички студенти здобувають не лише в рамках дисциплін, а й виконуючи власні наукові дослідження в рамках тематики кафедри. Студенти КНУТД мають можливість відпрацьовувати свої навички не лише в стінах університету, а й на базах практики. А саме біофармацевтичних підприємствах, компаніях з виробництва антисептичних косметичних засобів, речовин для захисту рослин та стимуляторів їх росту, науково-дослідних інститутах, дослідницьких та експертних лабораторіях. Студенти, що навчаються за спеціальністю сто шістдесят два біотехнології та біоінженерія, мають змогу здійснювати академічну мобільність в європейських закладах освіти для вдосконалення своїх знань та навичок.
Біотехнологія майбутнього – це можливість створення нових матеріалів та джерел енергії, виробництво ефективних лікарських засобів, збільшення врожайності та покращення якості сільськогосподарської продукції, виробництво альтернативних харчових продуктів.
Біотехнологія сьогодні дозволяє тобі приймати душ через те, що є чиста вода, смакувати смачним йогуртом або якимось веган-десертом. Також вона допомагає тобі розкривати злочини за допомогою всього лише однієї молекули Д Н К, або дізнаватися про вагітність чи ковід за допомогою експрес-тестів. Також біотехнологія дозволяє нам переробляти відходи виробництва на якісь корисні продукти чи матеріали. Тому біотехнологія – це корисно і за біотехнологією майбутнє.
Наші випускники мають можливість працювати на фармацевтичних та біофармацевтичних підприємствах, в контрольних, діагностичних, експертно-криміналістичних, екологічних лабораторіях, органах санітарно-гігієнічного контролю, науково-дослідних інститутах та підприємствах харчової промисловості.
Ми з радістю запрошуємо вас у нашу команду КНУТД.
Бути біотехнологом у майбутньому.
Бути впевненим.